Що робити, якщо сняться сни жаху? Про що це може свідчити?
Угу. Це може свідчити про серйозний негатив, так само, як і у дорослого, так і у дитини. На цей симптом однозначно треба звернути увагу. Всіх закликаю, тому що саме через сон до нас можуть пробиватися певні негативні сутності, вони можуть себе показувати, певні негативні програми. От, і це може означати, що потрібна діагностика від негативу, що це потрібна якась там чистка від негативу. От, і тоді все налагодиться. Особливо зверніть увагу, якщо вам один і той самий сон сниться і повторюється. Це теж дуже цікавий індикатор. Дуже рідко буває, що наша підсвідомість може видавати якісь такі штуки, але зазвичай, коли сниться прям жах, якісь вбивства, якісь маніакальні штуки, хтось за вами женеться, хтось когось вбиває, ще там якісь там, наприклад, там чи на вас нападають, там якісь там літучі миші, змії і так далі, це однозначно може свідчити навіть про магічний негатив.